В умовах воєнного стану людям поважного віку та ще й мешканцям прифронтових зон виживати дуже складно. У всіх різна доля. Хтось поїхав з країни, хтось подався до більш безпечних регіонів, хтось опинився на окупованих територіях, хтось живе під щоденними обстрілами. Тож не дивно, що пенсіонери забувають, а може хто й не знає про щорічну ідентифікацію. Та, на жаль, в разі ігнорування цієї процедури пенсійні, соціальні та страхові виплати можуть бути призупинені. Тож в пенсійному фонді нагадали, кому обов'язково потрібно пройти ідентифікацію.
Ідентифікація стосується таких категорій: одержувачів, які проживають на тимчасово окупованих територіях України, громадян, що тимчасово перебувають за кордоном понад сто вісімдесят три дні. Кінцевий термін проходження ідентифікації встановлено щороку до тридцять першого грудня.
Виникає у людей поважного віку й питання, як пройти ідентифікацію, куди звертатись, що для цього потрібно. У пенсійному фонді роз'яснюють.
Щоб пройти ідентифікацію, ви можете обрати один із чотирьох зручних способів. Онлайн через веб-портал Пенсійного фонду України портал крапка пе еф у крапка гов крапка ю а. Після авторизації у особистому кабінеті за допомогою кваліфікованого електронного підпису «Дія-підпис» Дія ай ді. За допомогою відеоконференц-зв'язку. Подати заяву для проходження ідентифікації у режимі відеоконференц-зв'язку можна через веб-портал Пенсійного фонду України портал крапка пе еф у крапка гов крапка ю а, заповнивши відповідну електронну форму, або через контакт-центр Пенсійного фонду України, зателефонувавши за номерами нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три, нуль сорок чотири двісті вісімдесят один нуль вісім сімдесят, нуль сорок чотири двісті вісімдесят один нуль вісім сімдесят один, через закордонні дипломатичні установи України. Отримувач виплати, який тимчасово проживає за кордоном, може звернутися до посольства або консульства України та отримати документ щодо посвідчення факту, що особа є живою. Пам'ятайте, своєчасне виконання цих вимог є захист ваших прав на пенсійне забезпечення.
Слід також мати на увазі, зауважують у пенсійному фонді, що громадяни, які мешкають на тимчасово окупованих територіях або виїхали з них, отримують українську пенсію чи інші виплати лише за умови, що не отримують аналогічних виплат від пенсійних органів країни-агресора. Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Ігор Мартиненко, Харків новини.